Що таке філософія і з чим її їдять? Як її вивчати? З чого почати вивчення? І до чого взагалі тут світогляд? Філософія – це одне з найбільш загадкових і цікавих напрямків людського мислення. Вона відкриває перед нами низку запитань, на які намагаються відповісти філософи здавна. Сьогодні ми з вами розглянемо, що саме означає філософія і як вона впливає на наше розуміння світу. Філософія – це теоретична основа світогляду, яка допомагає систематизувати знання і розвивати критичне мислення. Вона допомагає нам розуміти природу існування та шукати відповіді на глибокі питання. Як її вивчати? Вивчаючи філософію, варто спочатку ознайомитися з основними її галузями. Мабуть, ви вже чули про такі, як онтологія, епістемологія, етика, естетика і логіка. Кожна з цих галузей вивчає різні аспекти існування, знання, моралі, краси та мислення. Онтологія, наприклад, досліджує сутність і реальність, питаючи, що справжнє існує незалежно від нашого сприйняття. Епістемологія визначає, як ми можемо впевнитися у правдивості наших знань. Етика вивчає мораль і принципи правильної поведінки. Естетика визначає критерії краси та мистецтва. Логіка вивчає форми аргументації і мислення, що дозволяє нам логічно обґрунтовувати наші висновки. З чого почати вивчення? Добре почати з історії філософії, яка проходить через різні епохи та напрямки. Від античної філософії, де Платон вивчає ідеї та форми, до середньовіччя, коли святий Августин розвивав християнську філософію. Від Рене Декарта, що вводив сумнів у знання, до Гегеля, який формулював ідею діалектики, і сучасних філософів, які досліджують сучасні проблеми. Розуміння цих світоглядів, таких як міфологічний, релігійний, науковий і філософський, також важливе для повного розуміння філософії. Кожен з цих світоглядів пропонує свої власні підходи до пояснення світу і нашого місця в ньому. Тепер, коли ми розглянули всі ці аспекти, ми можемо дати визначення філософії як теоретичної основи світогляду, що сприяє критичному аналізу та розвитку особистісного розуміння. Філософія допомагає нам не лише зрозуміти світ, а й вдосконалити наше розуміння самих себе. Якщо вас зацікавили певні теми або у вас є запитання, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. Ваші думки важливі для мене. Також не забудьте підписатися на канал Шлях Філософа і поставити лайк, якщо хочете ще більше філософських роздумів.